Уяви перше побачення, і твій співрозмовник не може відірвати від тебе погляду. Вечірка, де ніхто не знає тебе, і вже через кілька хвилин ти у центрі уваги. На співбесіді роботодавці дивляться на тебе, нібито саме тебе вони шукали все своє життя. Перший день на роботі, і колеги самі тягнуться до тебе. Що це? Це не про зовнішність, не про гроші, це про харизму. Харизму, яка робить все це з людьми. І сьогодні ти отримаєш ключ до цього. Чому одних обожають, а інших просто ігнорять? Все просто. Харизматичні люди тиснуть на правильні психологічні кнопки, створюючи божевільний емоційний зв'язок. І у цьому відео ми розкриємо п'ять головних секретів справжньої харизми. Ми поговоримо про тих людей, як Трамп, Зеленський, Стерненко. І це не про маніпуляцію, це про глибоке розуміння людей. Тож готуйся, бо ти дізнаєшся, які слова та вчинки змушують серця битися частіше і допомагають стати людиною, в яку неможливо не закохатися. Привіт, я Ірина Швець. У бізнесі я вже понад тридцять років. І за цей час мені довелось виступати перед тисячними аудиторіями, проводити переговори з людьми будь-якого рівня та будувати великі команди, де кожен відчував свою цінність. Я знаю, що таке харизма в реальній роботі і як вона відкриває двері там, де інші стукають роками. Саме цим досвідом я хочу поділитися з тобою сьогодні. Секрет номер один. Будь в моменті. М-м, дуже багато ти чуєш цих слів. Будь в моменті, живи цим моментом. Але зараз дуже, слухай дуже уважно, бо саме твої вуха роблять тебе неймовірно впливовою людиною. Просто згадай, як це бісить, як ти з ким спілкуєшся, а він постійно дивиться у свій телефон і оглядається, озирається по бокам. Відчуття, нібито ти ніхто, правда? А тепер уяви, людина дивиться прямо на тебе, ловить кожне твоє слово, реагує на емоції, вона на сто відсотків з тобою. Харизматичні люди дарують тобі найцінніше – свою повну увагу. І коли ти з ними, ти почуваєшся центром його всесвіту. Це дає неймовірне відчуття власної значущості. Пам'ятаю, у своєму бізнесі я навчала дівчину продавати. Пояснювала їй: слухай людей уважно, задавай їм запитання, цікався їх життям. Ну, вона дуже нервувалась дійсно і питала мене, а які саме запитання мені треба задавати? Ну, я кажу, ну, наприклад, запитай, там, чи є у людини діти, а можеш потім поговорити про дітей і так далі. Ну, в общем, настав момент, коли е, моя учениця зустрічає клієнтку. Клієнтка така з парасолькою. О Боже, яка злива, так було важко дітей в школу відвести, так було важко. Моя учениця: окей, кофе будеш чи чай, да-да, буду. Вони сіли, і тут перше запитання від моєї учениці: а в тебе є діти?
Як же цього досягти, бути уважним? Я навчилася з дитинства робити такий собі мультик в голові. Тобто я уявляла прямо покроково, прямо бачила картини. Коли людина мені щось розповідає, я це бачу у пейзажах, у, у реальній картинці в моїй голові. І коли ви це бачите, вам не треба вже запам'ятовувати деталі, вам не треба записувати, бо ви це вже бачили, ви це вже уявляли в своїй голові, ви це прожили в своїй голові. І тоді вам буде легко бути дійсно зацікавленому у цій історії. Ви будете питати, а що там далі? І ви будете дійсно питати правильні питання, а не коли вже людина розповіла, є в неї діти, як було важко їх довести до школи, ви питаєте, а в тебе є діти? Ну, це, це не про харизму, явно. Ти не просто слухаєш, ти даєш людині відчуття її цінності. І це працює як мегамагніт. Секрет номер два – справжня впевненість. І я не кажу про нахабство, як у Дональда Трампа. Я вам кажу про спокійну силу. Це коли ви просто знаєте собі ціну. Люди інстинктивно липнуть до тих, кому комфортно бути собою. Це дуже важливо, комфортно бути собою. Невпевненість, вона відштовхує, створює напругу, а впевненість заспокоює і викликає довіру. Харизматична людина не боїться виглядати смішно чи визнати помилку. І ця вразливість робить її живою та неймовірно привабливою. Як її виростити, цю впевненість? Почни з малого, запиши свої сильні сторони. Прямо зараз. За що ти себе поважаєш? За що ти себе любиш? Пам'ятаю, як я робила ще в дев'яностих співбесіди з людьми. Таке просте запитання. За що ти себе любиш? Люди так бісилися. Вони казали, з чого ви взяли, що я себе люблю? Я кожного разу дивувалась, чому так люди дратуються, коли їм задаєш це питання. Але мені було дуже, дійсно дуже важливо, щоб людина себе любила. Це ключ до того, щоб бути впевненому в собі. Розуміти на сто відсотків, хто ви. Далі. Перестань себе гризти за недоліки, вони є у всіх. Просто у всіх. І, звісно, мова тіла. Пряма спина, розправлені плечі. Боже, надо, надо вирівнятися. Це сигнал для вашого мозку. А, розслаб обличчя, не схрещуй руки, відкриті пози. Слова – це ніщо. Твоє тіло говорить все. Більшість інформації ми отримуємо невербально. Харизматичні люди профі у цьому. Вони випромінюють тепло, і поруч з ними всі почуваються в безпеці. Уяви кафе. За столиками сидять люди. Хтось спілкується один з одним. І раптом ти помічаєш бабусю. Вона сидить із ідеальною рівною спиною, спокійним поглядом і відчуттям власної гідності. Ти не знаєш її імені, але вже відчуваєш до неї повагу. Ось так працює мова тіла, яка притягує сильніше, ніж будь-які слова. Один з найпростіших, але найдієвіших інструментів – бомбезна, щира посмішка. Не фальшива, а справжня, коли Сміються навіть очі, як у фільмі, навіть печінка, навіть твоя печінка повинна сміятися. Це миттєвий сигнал ядру. Фальш завжди помітна. Пам'ятаю, мені було шістнадцять, коли я вперше прочитала книгу Дейла Карнегі. І одразу зрозуміла, перше, що мені треба виправляти, це мою посмішку. Я тренувала перед дзеркалом до двадцяти-тридцяти хвилин щодня. Вчилася посміхатися так, щоб це було щиро. У радянські часи нас не вчили сміятися. Навпаки, казали, посмішка без причини, ознака самі знаєте кого. Ця навичка стала для мене реально ключом. Сьогодні вона працює як магнит і в бізнесі, і в особистому житті. А тепер маленький тест. Згадайте фото чи відео, де вас знімали без вашого відома. Подобається вам те, що ви там бачили? Ви там не похмурі, не напружні? І справді виглядаєте приємною людиною? Перегляньте такі моменти. Вони покажуть, які сигнали ви насправді посилаєте світу щодня. До речі, якщо ви хочете навчитися бачити те, що інші не помічають, керувати своєю енергією, впливом, тисніть підписочку та дзвіночок. Просто зараз. Тут ми говоримо про речі, які змінюють бізнес, гроші й життя. І робимо це просто по-справжньому, без зайвої теорії, а реальними прикладами життя. Ви точно не захочете це пропускати. Секрет четвертий. Даруй емоції. Найкраще, що ти можеш дати, це враження. Харизматичні люди – це генератор позитиву. Вчасно розказаний жарт, щирий комплімент – це все, що потрібно. Не гроші, не подарунки. Почуття гумору, особливо вміння посміятися з себе – це твоя суперзброя. Вона руйнує всі бар'єри. Ця риса, до речі, особливо розвинута у українців. Ми можемо жартувати навіть у найскладніші моменти. Не дарма серед нас так багато гумористів. Навіть президент у нас колишній комік. Це наш спосіб залишатися сильними, тримати дух і не втрачати світло в найтемніші часи. Ти можеш прожити життя в негативі, але в позитиві набагато веселіше. Практична порада – стань колекціонером емоцій та історій. Живи цікавим життям. Май хобі – це дуже важливо. Я ще розкажу в якомусь із наступному відео, як я з хобі робила неочікуваний бізнес. Залишай після себе не речі, а теплі спогади. Уяви, що кожна людина, з якою ти зустрічалась, живе тепер в окремому в одному місті. І ти опинився у цьому місті, в якому живуть всі люди, яких ти колись зустрічав в своєму житті. І вони всі тебе побачили. Ти йдеш по вулицям, і ці люди тебе зустрічають. Що ти думаєш? Це будуть улибки, чи буде, о Боже, прийшло, приперлося. І нарешті секрет п'ять. Створюй ми.
Перестань думати тільки про себе, про я, я, я. Йдеться про створення команди, про довіру та відчуття єдиності. Це не означає, що потрібно прям, от, прям вообще жити життям інших людей. Ні, про себе треба пам'ятати. Але якщо ти вже опинився в якоїсь команді і ви щось робите, тут вже не потрібно тягнути все на себе. Я, да я сам, да я раз такий. Найкращий е, шлях до створення команди – це уявляти завжди ми. Що це означає? Це внутрішні жарти, які розуміють тільки е, ви, двоє. Спільні ритуали, плани. Це коли ти говориш «ми» частіше, ніж я. Оце «ми» неймовірно об'єднує. Пригадую, як пан Стерненко під час прямих ефірів завжди говорив: «Ми з вами, ми разом переможемо». І ти відчуваєш, що це не просто слова. Справжнє ми, яке включає тебе. Я обожнюю донатити Стерненка, бо саме оце ми робить мене дотечною до цієї спільноти. Ми разом переможемо. Саме тому люди тягнуться до нього, бо відчувають, що вони не глядачі збоку, а частина команди. У стосунках це працює так само. Покажи людині, що ви в одній команді, і її проблеми – твої проблеми, її радість – твоя радість. Практична порада – шукай та створюй спільне, спільні інтереси, цінності, мрії. Використовуй слова «ми», разом, наше. Коли людина відчуває, що вона не сама, що є хтось, хто її розуміє. Створюється просто магічний зв'язок. Ви стаєте чимось більше, ніж просто двоє людей. І в цьому найкраща магія харизми. Найкраща. Що ми маємо? Харизма – це не фейк. Це реальна сила. Вона тримається на цих п'яти секретах. Повна присутність, залізна впевненість, правильна мова тіла, дарування емоцій і створення ми. Але головна думка, яку я хочу донести, харизма починається зсередини. Почни з поваги та любові до себе, і це світло пошириться на інших. Розвиваючи ці навички, ти станеш не просто привабливіше, ти станеш найщасливішою версією себе. Який секрет вас вразив найбільше? Напишіть мені в коментарях прямо зараз, я прочитаю кожен. Якщо це відео було для вас корисним, розбийте кнопку лайк та підпишіться. Дякую за перегляд. До зустрічі. От таке чаклунство, друзі, на сьогодні.